Доброго дня, шановні українські аграрії. 12 травня у нас з'являється прапорцевий листочок. Бачите? Ось, ось він, красавець. Ось. Бачите, листочки підморожувалися, цей листочок принаймні підморожувався, видно, да? Прапорцевий листок виходить, ну, це з краю взяв, знаєте, там в масиві трішки менша фаза, ще прапорцевий листок не з'являється. Що хочу сказати по прапорцевому листу. Це основний листок найбільше асимілює, тобто набирає поживних речовин, і за рахунок нього рослина якби найвищий врожай дає. Тобто головне вам якісно захистити. До повного виходу прапорцевого листа ми нічого не робимо, так як ми внесли перший обробіток там при виході в трубку. І тепер чекаємо прапорцевого листа. Ходіть на поля, дивіться, чи щось літає. Зараз можуть у вас бути клопи, але похолодало, навряд чи там такий розвиток буде буйний. Тобто тоді будете обробляти по прапорцевому листу, а це обов'язково, то буде все нормально. І вносити інсектицид, фунгіцид, мікродобрива. Ми рекомендуємо свої мікродобрива, тими, якими користуюся. Тобто не тільки я рекламую, користуюся. На нашої там пшениці 4000 гектар, це як мінімум щороку у нас є. Що хочеться зауважити, колеги, дуже важливо якісні препарати внести в цю фазу, в прапорцевий листок. І не слухайте тих, хто скаже, що якщо якісний препарат якийсь блатний вніс там, дорогий, то у вас буде все добре з фузаріозом. Ні, фузаріоз колоса, колеги, це окремий обробіток. І в цьому році буде пшениця коштувати однозначно, тому що дуже багато померзло її. Там я чув, навіть Авраменко слухав відео, каже, попримерзає, навіть буде більша врожайність. Я скажу, ну, маю досвід зовсім навпаки. Якщо примерзає, то там дуже падає врожайність. Але ви працюєте, ми працюємо по прапорцевому листу і далі ми працюємо по колосу, по початку цвітіння. Тому що ви від фузаріоза, внесши препарат по фазі прапорцевого листа, ви не захищаєте колос, зрозуміли? По великому рахунку. Від фузаріоза точно воно не захищає. А фузаріоз – це дуже важливо. Тому що більше 1% фузаріоза в вашому зерні, воно стає фуражним і воно нікому не потрібне. Розумієте? Тільки спиртовики його заберуть. Так що допрацюйте, знайдіть кошти, але по фазі і прапорцевого, і по колосу обробіть обов'язково, тому що це буде позитивно впливати на вашу врожайність і на якість. Тому що, ви знаєте, зараз же питають, а яка врожайність? А ніхто не каже про якість, тому що якість може бути цікава. Така цікава хмаринка якось висить. Так що запрошую до співпраці, колеги. Наш інтернет-магазин interagrolab.info. Запрошую, успіхів вам!